And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth.
Перезібрав старенький П К в новому корпусі. Отакий у нас корпус, U S B три нуль, U S B два нуль, навушники, мікрофон. Корпус це у нас GAMEMAX Nova N п'ять. Я вже в такому збирав. Доволі непоганий корпус, два сто двадцятих вентилятори можна спереду поставити, сто двадцяточка на видув у нас стоїть. Ось так він виглядає збоку. У нас блок знаходиться вгорі, в такій от невеличкій ніші. Вентилятор на вдув один сто двадцятий стоїть, щоб трішечки продував нашу системку. сто двадцятий вентилятор на видув. Башня у нас на чотири теплотрубочки, сто двадцятий вентилятор. Що це в нас за основа? Дивимося, там у нас написано A M три плюс D D R три. A M три плюс, значить, що це в нас? Це великий і могутній F X. F X вісімдесят три п'ятдесят, вісім ядер, вісім потоків, архітектура Вішера, такий кошерний у нас процесор. вісім мегабайт L три кешу, якщо я не помиляюся. Бачимо, що у нас оперативна пам'ять D D R три. Kingston HyperX на тисячу шістсот мегагерц, вона працює на тисячу вісімсот шістдесят шість. У нас S S D-шечка два і п'ять дюймова на один терабайт у мене була, думаю, поставлю під програми, під ігри, під все буде в нас. Башня на чотири теплотрубочки, процесор у нас сто двадцять п'ять ват, але під даною башнею обдувається сто двадцятим вентилятором, така з блакитною підсвіточкою вентилятор у нас. Температура там п'ятдесят п'ять градусів максимум. І відеокарта у нас R X чотириста сімдесят, двохвентиляторна від M S I, чотири гігабайти G D R п'ять пам'яті. В принципі, непоганий такий сетапчик. Подивимося, як воно себе почуває в іграх. Стрес-тести все я вже провів, ігри записав. Зараз будемо дивитися, що воно із себе покаже.
Зразу затестуємо нашу систему у стрес-тесті O C C T. Запускаємо Power Test. Уже, як ми бачимо, у нас пройшло більше чотирьох з половиною хвилин стрес-тесту. Що ми бачимо? F X наш гріється до п'ятдесяти двох градусів, сто відсотків навантаження, чотири гігагерци він тримає. По відеокарті у нас наша R X чотириста сімдесят на сто відсотків завантажується, до ста сорока ват споживає, по відеоядру тисяча двісті шістдесят шість мегагерц тримає. Бачимо, у нас напруга на процесорі один тридцять три вольта. Ма-, ну, температура тримається п'ятдесят один п'ятдесят два градуса, п'ятдесят два з половиною максимальна у нас температура. У нас вже п'ять хвилин пройшло. Чо-, чотири гігагерца він майже по всіх ядрах тримає, від чотири до чотири один з половиною до чотири і два в нього максимальний турбобуст. Наш процесор тримає на всі свої вісім ядер, вісім потоків, але ж ми знаємо, що це архітектура Вішера, що насправді у нас не вісім ядер, а два блока по чотири ядра. Материнська плата по температурі у нас, що вона показує, там в районі шістдесяти градусів. R X наша тримає температури сімдесят два градуса. Після заміни термопасти дуже добре себе почуває. Частота відеоядра тисяча двісті п'ятдесят, частота пам'яті тисяча сімсот мегагерц вона тримає. Це в нас джі ді ді ар п'ять, значить множимо на чотири, отримуємо ефективну частоту. Що ми бачимо в H W Info? Так само бачимо частоту від чотири до... Ну зараз вже він три-, тримає чотири гігагерца на всі свої вісім ядер. Напруга так само у нього до один і чотири піднімається, але в принципі для нашої фікса це нормально. Системна плата шістдесят градусів у нього, у, у неї температура чіпсета. Відеокарта сімдесят два градуси, максимальна була у нас сімдесят вісім. Вентилятори на відеокарті кру-, крутяться дві тисячі чотириста обертів за хвилину, але в принципі вона з охолодженням справляється. Зараз зап-, зупинимо стрес-тест і просто зайдемо у системний моніторинг, побачимо, що у нас температури всі, звичайно, різко падають, тому наша система стрес-тест проходить по відеокарті, по процесору, також по оперативній пам'яті, все у нас працює, система у нас стабільна, можемо переходити до інших тестів, подивимося, що у нас там. І якщо у нас система більш-менш старенька, давайте затестуємо її у тесті YouTube, чи зможе наш процесор конвертувати і відтворювати потокове відео в вісім ка розширення. Запустили диспетчер завдань, поставили поки що тільки два ка розширення потокового відео. Бачимо, у нас навантаження процесор тримається там в районі двадцяти до тридцяти п'яти відсотків. Наш процесор, в принципі, справляється, відеокарта йому допомагає. На шість-сім відсотків завантажується відеокарта. В принципі, з два ка розширенням наш процесор, звичайно, восьмиядерний справляється.
Перемотуємо. Бачимо зліва в нас, що ми запустили в два ка розширенні, тридцять кадрів, немає у нас, ну, один кадр пропущений був, але в принципі процесор справляє, його продуктивності вистачає на конвертування потокового два ка відео. Давайте тепер поскладнемо йому завдання. Запустимо уже не два ка, запускаємо зразу чотири ка розширення. Дивимося, з чотири ка відео потоковим у нас уже процесор навантажиться до сімдесяти відсотків, шістдесят-сімдесят відсотків. чотири гігагерци він тримає. Бачимо, в нас чотири ка розширення, немає пропущених кадрів. Відеокарта також навантажується до десяти відсотків, ставимо вісім ка і зразу бачимо, що на завантаження процесора сто відсотків. Процесор вже трішечки напрягається, тому що він, в нього хоч і є вісім гігабайт ел три кешу, але він уже старенький. В нього там не вистачає інструкцій. Новий ей ві один кодек на Ютубі він не підтримує нормально. Бачимо, у нас почалися пропущені кадри, процесор з вісім ка відео наш на Ютубі не справляється. Навіть відеокарта йому не допомагає з апаратним прискоренням. Тому, звичайно, вісім ка наш процесор не витягує. чотири ка розширення він вже, звичайно, витягує. До сімдесяти відсотків навантажується. Звичайно, це таке навантаження процесора дивитися в диспетчер завдання, воно може показувати плюс-мінус десять відсотків, але в чотири ка відео на Ютубі потокове наш процесор справляється, з вісім ка уже в нього невеличкі проблеми. Зараз переходимо до наступних ігрових уже тестів. Але перед тестуванням у іграх запустимо тест Superposition Benchmark, запустимо так само в два ка розширенні. Перевіримо, як наша відеокарта в парі з нашим стареньким еф ікс вісімдесят три п'ятдесят працюють і рендерять попередньо заготовлений відеоряд. Ми бачимо, що в два ка розширенні у нас тримається зараз, ну, на перших сценах тридцять шість кадрів. Бачимо, що в нас завантаження відеокарти сто відсотків, температура сорок шість градусів, тисяча двісті вісімдесят вона тримає. Я виставив ем ес ай Afterburner трішечки, трішечки більшу частоту. дев'яносто вісім сто ват відеокарта споживає, використовує два і два гігабайти відеопам'яті з чотирьох доступних. Процесор у нас навантажується, як ми бачимо, ось якраз у цьому ем ес ай Afterburner нам показує, що у нас чотири перші ядра працюють, вони навантажуються від двадцяти до тридцяти шести відсотків. А інший блок із чотирьох ядер у нас не навантажується. От зараз там чотири, два відсотка, по одному відсотку на деякі ядра. І це якраз говорить про те, що в нас процесор по факту не восьмиядерний, а він під своєю кришкою процесора містить два блока по чотири ядра.
І це якраз в момент його виходу, після, після виходу, після деякого часу, навіть до компанії A M D були судові позови, тому що розкрилася така, так би мовити, хитрість, і людям, ці люди збирали групові, групову петицію, вони виграли справу, і компанія A M D повертала усім покупцям по триста доларів, скільки коштував, ну, скільки там коштував цей процесор на момент виходу. Бачимо, що у нас використовується трошки більше п'яти гігабайт оперативної пам'яті, із восьми доступних у нас дві планки по чотири, вісім гігабайт. У нас ще два слота вільних, я міг, в принципі, доставити, у мене була ді ді ар три планка на чотири, планка на два, але вона потім не запускалася на тисячу шістсот мегагерц. А так як у нас дві планки і вони, ну, однотипні, вони комплектні, Kingston, Kingston, вони на тисячу шістсот завелися, також вручну я виставив на тисячу вісімсот шістдесят шість, і це стало по пропускній здатності трішечки краще, чим би було чотирнадцять гігабайт чотирма планками, і вони працювали на частоті тисячу тридцять три або, можливо, завелися б на тисячу триста тридцять три. Звичайно, хай буде менший об'єм, але вона буде трошки з більшою частотою. У нас еф пі ес тримається десь в діапазоні від тридцяти до, до сорока. У таких більш навантажених сценах, коли у нас об'єкти літають по кімнаті, піднімаються, потім падають. Але не забуваємо, що це у нас два ка розширення. Звичайно, при Full ейч ді еф пі ес був би набагато більшим. Ну, не набагато, думаю, до п'ятдесяти-шістдесяти міг би підніматися. По температурах ми бачимо, процесор у нас двадцять один градус, тому що він зараз не навантажується, не працює. Так, у нас остання сцена, і подивимося, що ми набираємо по балах. По барах, балах ми набираємо чотири тисячі вісімсот двадцять шість балів. Бачимо еф ікс, вісім гігабайт, ем ес ай Radeon ар ікс чотириста сімдесят. Мінімальний еф пі ес тридцять один, середній тридцять шість і максимальним сорок чотири. В принципі, непогані результати, значить, в іграх ми також повинні отримати хоч якісь результати позитивні. І запускаємо ігри. Перша гра на тесті у нас Світ Сестер. Запускаємо всі ігри в Full ейч ді. Кут огляду у нас стоїть сто десять, розширення Full ейч ді. Майже все стоїть у нас на ультра або на максимум. Тільки деякі параметри там на високо або на середньо. Запустилися ми вже в бій. Це у нас не початок боя, а десь його проміжна стадія. Ми тут граємо на і сі шість. Що ми бачимо еф пі ес? еф пі ес у нас тримається в районі ста кадрів. В принципі, для такої відеокарти старенької нормальні показники. Ми бачимо, що у нас температура відеокарти нашої ар ікс сімдесят градусів. Завантажується вона на сто відсотків, тисяча двісті вісімдесят по ядру вона тримає свої частоти, споживає в районі десь дев'яносто п'ять - ста ват електроенергії. У неї додаткове живлення вісім пін. Використовує трошечки більше двох і восьми гігабайт відеопам'яті з чотирьох доступних, тисяча сімсот частота відеопам'яті, але у нас при використанні карт від A M D вона показує номінальну частоту пам'яті, множимо на чотири і, звичайно, отримуємо там скільки? В районі шести з половиною до семи тисяч мегагерц ефективної частоти нашої відеопам'яті. Процесор навантажується десь в районі сорока п'яти відсотків. Температури тримає також сорок чотири сорок п'ять градусів. Ми бачимо, що перші чотири ядра навантажуються більше, а інші чотири вже менше. По мірі того, як навантажуються перші ядра, інші чотири ядра забирають на себе частину навантаження. Використовуємо трошки, ну якраз п'ять гігабайт оперативної пам'яті з восьми доступних. Лінія фреймтайм у нас така трішечки, вона схожа на, на штахетник, але в принципі більш-менш вона стабільна. F P S там просідає до дев'яноста п'яти, до ста десяти піднімається, але в принципі грати можна при Full H D. Якщо ще там деякі параметри освітлення трішечки зменшити, F P S буде і більший, можна вимкнути вертикальну синхронізацію і можна спокійно грати. Зараз будемо переходити до наступних ігор, подивимося, що у нас там. Також у нас там повинні результати бути більш-менш задовільні, так би мовити. Наступна гра на тесті Assassin's Creed Origins, Full H D розширення. Також заходимо в налаштування, що ми бачимо? Full H D розширення, частота оновлення у нас шістдесят герц, дев'яносто кут огляду, налаштування всі стоять на середньо-високих. Згладжування на середньо, все інше на, на високо стоїть. Деталізація текстур, персонаж, об'ємне освітлення і все таке тому подібне. Заходимо в гру і що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас F P S там в районі тридцяти п'яти, сорока, можливо, іноді буде підніматися до п'ятдесяти кадрів. Відеокарта так само тримає свою частоту тисяча двісті вісімдесят по відеоядру, споживає щось вона у цій грі споживає, звичайно, енергії менше, шістдесят три вата показує максимум, але навантажується вона от зараз у нас п'ятдесят, сорок шість відсотків, потім до ста відсотків піднімається. По температурі вона шістдесят градусів. Використовує два і сім, ну майже два і вісім гігабайта відеопам'яті з чотирьох доступних. Частота відеопам'яті тисяча сімсот номінальна, як і заявлено. Процесор навантажується в нас, звичайно, вже побільше, тому що серія ігор Assassin's Creed, вона славиться тим, що дуже сильно навантажує процесор, тому що багато об'єктів, потрібно їх всі промальовувати. Процесор навантажується у нас зараз сімдесят там, до сімдесяти шести — вісімдесяти відсотків. По всіх ядрах у нас навантаження дуже плавно так розподіляється. Використовується нашою системою трошки більше п'яти гігабайт оперативної пам'яті з восьми доступних. І F P S, звичайно, ми бачимо, у нас тримається, ну, більш-менш, можна сказати, стабільний. В діапазоні від тридцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти. Якщо деякі налаштування графіки ще трішки підкрутити, поставити на, не на високо, а на середньо, я мо-, думаю, можна добитися стабільних, ну так би мовити, плюс-мінус п'ятдесят-шістдесят кадрів при Full H D розширення, і можна спокійно буде пограти у цю гру, пройти її.
Під час поєдинку ми, коли б'ємося, звичайно, у нас персонаж рухається. Інші супротивники, так би мовити, також рухаються, тому у нас F P S просідає. Ще, можливо, якщо у нас там якісь ефекти горіння вогню, то це, звичайно, воно все впливає на F P S. Але зараз бачимо, у нас F P S піднімається до п'ятдесяти п'яти, можливо, тому що навколишніх об'єктів потрібно процесору і відеокарті менше промальовувати, тому, звичайно, у нас F P S піднімається. Але так, у нас F P S тримається від, ну, давай скажемо грубо, від тридцяти до п'ятдесяти п'яти, до шістдесяти, від шістдесяти кадрів піднімається і, звичайно, можна грати. Гра не виглядає уже при таких налаштуваннях графіки якось нестерпно, картинка більш-менш нормально виглядає. Можна навіть деякі параметри там освітлення, якісь, да, відстань промальовування об'єктів можна трішечки зменшити, щоб зменшити навантаження на процесор, і, можливо, це підніме F P S там до сорока мінімальних, до п'ятдесяти в середньому і шістдесят у максимальному, максимальному пікові, що буде, звичайно, набагато краще, набагато стабільніше. Можна буде вімкнути ту ж саму вертикальну синхронізацію, якщо у вас монітор шістдесят герц. Ось у нас зараз масова заруба із воїнами фараона, і ми бачимо, F P S просідає мінімально до тридцяти двох кадрів в секунду. Але під час такої заруби, я думаю, ви не сильно будете під час гри звертати увагу на якісь просадки F P S, тому що у вас іде заруба, ви зосереджені на поєдинку, і навіть без вімкненого моніторингу ви не будете помічати, що у вас F P S там просідає до тридцяти навіть. Це, звичайно, якщо вімкнути монітори, то ви будете на нього звертати увагу. А під час гри вас це не буде відволікати, ви будете отримувати більш-менш плавну картинку, звичайно, з просадками, але пограти можна. Assassin's Creed доволі непогана гра, на даній системці можна пограти. Переходимо до наступних ігор. Наступна гра на тесті у нас Far Cry п'ять, так само запускаємо Full H D розширені, тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят пікселів. Заходимо в налаштування графіки, Full H D, частота оновлення шістдесят, але у нас вертикальна синхронізація вимкнена. Налаштування стоять майже всі на високо. Розмиття в рухові у нас вимкнене, вертикальна синхронізація вимкнена, щоб ми бачили, що наша відеокарта може показати максимум. І що ми бачимо? У нас тримається F P S в районі шістдесяти плюс-мінус кадрів. Відеокарта навантажена на сто відсотків, процесор навантажується в районі сорока п'яти відсотків, використовується майже три гігабайти відеопам'яті у відеокарти, тисяча двісті вісімдесят вона тримає по відеочіпу, тисяча сімсот ефект номінальної частоти по відеопам'яті, споживає в районі там вісімдесяти семи до ста ватт енергоспоживання у нас піднімається. Використовує наша система майже п'ять гігабайт оперативної пам'яті. F P S у нас так коливається в діапазоні від п'ятдесяти до шістдесяти Кадрів. Можна сказати, що можна спокійно пограти на даній системі у Far Cry п'ять. Звичайно, бенчмарк у нас не показує в нас всіх можливих варіантів, що можуть бути у цій грі, але в принципі більш-менш нормально в нас все по частоті кадрів. От зараз у нас кадр віддаляється, ми бачимо статичну більш-менш картинку. І що ми бачимо? сорок вісім мінімум, п'ятдесят дев'ять в середньому і сімдесят у максимум. В принципі, нормально при Full ейч ді. Переходимо до наступних ігор. Наступна гра на тесті у нас Відьмак три, Дике полювання, Full ейч ді. Це в нас стара версія. Ми зараз у Новіграді. Заходимо по налаштуваннях, що ми бачимо? Ми бачимо Full ейч ді, частота кадрів без обмежень. Усі в нас налаштування графіки Nvidia HairWorks вимкнені. Якість усе стоїть на запредельне, тільки кількість трави стоїть на високо, там деякі налаштування стоять на високо. Що ми бачимо? Ми зараз у Новіграді, в нас частота кадрів від шістдесяти до вісімдесяти семи піднімається. Трішечки вона змінюється з часом, але в принципі картинка виглядає дуже добре, дуже приємно для ока. Ті ж самі тіні від сонця, все у нас виглядає дуже добре. Відеокарта навантажить сто відсотків, тисяча двісті вісімдесят по чіпу вона тримає, в районі вісімдесяти двох ват електроенергії максимум споживає, два з половиною гігабайти відеопам'яті наша гра використовує. Процесор навантажується до сімдесяти відсотків. Перемістилися ми за місто, уже в нас більш-менш відкрита така територія. Процесор, навантаження на процесор, звичайно, упав. Тепер процесор навантажується від сорока до сорока п'яти відсотків. Сідаємо зараз на пліточку, пробіжимося, з кимось поб'ємося. Еф пі ес у нас тримається від шістдесяти до сімдесяти кадрів, що, в принципі, можна сказати, дуже-дуже хороший показник. Використовується нашу систему трошки більше п'яти гігабайт оперативної пам'яті. Навантаження на процесор у нас таке не дуже, не дуже хороше. Деякі ядра навантажуються на п'ятдесят-шістдесят відсотків, деякі ядра навантажуються тільки на двадцять відсотків. Не, не дуже добре розподіляється навантаження на процесор. По якій причині ми вже говорили, тому що в нас два блока по чотири ядра. Зараз ми з кимось поб'ємося. Так, що у нас по температурі? По температурі у нас відеокарта шістдесят п'ять градусів. Процесор тримає в районі десь сорока-сорока п'яти кадрів, сорока п'яти градусів температуру, що в принципі при такому навантаженні для нього дуже-дуже хороша температура. У нього критична температура, при якій він починає тротлити, це шістдесят п'ять десь градусів. Бачимо, що Відьмак третій виглядає дуже добре. Еф пі ес стабільний, лінія фреймтайма у нас змінюється з часом, але вона більш-менш стабільна. Ніяких там сильних просадок ми не бачимо, тому Відьмак, Відьмаку третьому ставимо подобаєчку і можемо переходити до наступних ігор, подивимося, що в нас там. Я надіюся, що в інших іграх у нас буде більш-менш подібна ситуація.
І остання гра на тесті у нас, славнозвісна, джі ті ей п'ять. Full ейч ді розширення, так само запускаємо, як і всі ігри. Заходимо в налаштування, що ми бачимо? Full ейч ді, шістдесят герц, зглажування F X A A ввімкнене, ем ікс ей ей на ікс два стоїть. Населення різновидні, все на максимум, налаштування на дуже високо і на високо. І подивимося, що ми зараз. Ми зараз за містом, еф пі ес у нас в районі шістдесяти-сімдесяти кадрів тримається, відеокарта шістдесят градусів по температурі, сорок сім градусів наш процесор. Відеокарта навантажується від сорока до дев'яноста ста відсотків. Не знаю, чому в деяких моментах вона показує там завантаження в районі сорока відсотків. От зараз у нас просідає там до вісімдесяти відсотків. тисяча двісті вісімдесят по чіпу вона тримає, споживає в районі там вісімдесяти-вісімдесяти двох ват електроенергії. Використовує наша гра майже три з половиною гігабайта відеопам'яті із чотирьох доступних. Частота номінальна тисяча сімсот мегагерц, множимо на чотири для джі ді ді ар п'ять пам'яті і отримуємо там в районі тисяча шістсот, шість тисяч шістсот, шість тисяч сімсот мегагерц ефективної частоти. Процесор навантажиться в районі зараз уже в місті шістдесяти — шістдесяти п'яти відсотків. Навантаження процесору у нас у місті збільшується. Гра використовує майже шість гігабайт оперативної пам'яті. У місті ми зараз їдемо, у нас зараз у грі ніч. Дуже багато джерел освітлення, ті ж самі ж вуличні ліхтарі, фари від автомобілів, далекі будівлі, де в нас освітлюються вікна. І це дуже сильно навантажує якраз систему. Але ми бачимо, що еф пі ес тримається в середньому десь шістдесят кадрів ми маємо, плюс-мінус у нас там воно змінюється, до, падає до п'ятдесяти п'яти кадрів, піднімається може до сімдесяти кадрів. В принципі, дуже добре. Для такої системи джі ті ей п'ять можна спокійно пограти без ніяких, без ніяких питань. В сторону процесора чи в сторону відеокарти все в нас іде стабільно. Відеокарта, процесор працюють на всі свої потужності. Звичайно, я хотів ще записати інші, більш, більш навантажувальні ігри, які навантажують систему, але Red Dead Redemption в мене зразу запускалася, потім, коли я сів записувати тести, в мене вона не запускалася, видавала якусь помилку, але вже часу перевстановлювати гру Red Dead Redemption в мене не було, тому я не записав. Також я встановлював Cyberpunk патч два нуль, він також у мене запускався, але в той момент, коли я сів записувати тести, він чомусь видавав мені помилку. Коли я почав записувати, буквально дві-три хвилини геймплея і мене викидає, видає якусь помилку. Я намагався цю помилку виправити, але не розумію, чому воно так відбувалося. Перестановлювати час у мене вже гру не було, тому я зап-, затестував ті ігри, які запускалися стабільно, не вилітали. Можливо, як перед цим я оновив драйвери нашого, нашої відеокарти Адреналін. Можливо, там в драйв, налаштуваннях драйвера потрібно щось було підкрутити, щоб нові ігри, та ж сама Red Dead Redemption і Cyberpunk у нас не вилітали після деякого часу, коли їх запускаєш. Але, в принципі, ті ігри, які я записав, повністю показують, на що наша система здатна. І той же самий Cyberpunk, якщо його запустити, він не буде вилітати, все буде стабільно, можна буде пограти, і ту саму Red Dead Redemption. В принципі, наша система ще має право на життя.
Desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck you.